Дорогі брати і сестри, сьогодні ми послухали і роздумуємо над Євангелієм від Луки, одинадцятий розділ. Ісус вчинив чудо, зцілив німого чоловіка, вигнав диявола, вигнав біса. Велика радість мала би бути, тому що був чоловік, який страждав, хворий, був охоплений тим духом злим. І що відбувається? Є люди, які є здивовані, а є люди, які зразу ж починають знецінювати, ображати Ісуса. Починають видумувати речі, які, як в нас кажуть, в голову не входять. А, кажуть, він, напевно, вигнав цього злого Вельзевулом, князем всіх злих духів. І інші кажуть, давай провокувати Ісуса, зроби якесь чудо, що ти тут нам прийшов і розповідаєш нам, щось тут якогось там одного чоловіка звільнив. Хочемо шоу, хочемо доказів, а пізніше хочемо посміятися, хочуть посміятися і сказати, ну, а цього Ісуса, може, взагалі не існувало, знаєте, то є такі теорії різні, такі всякі речі. Що би Ісус не робив, коли Він був живий, скільки, скільки би чудес не відбулося за цих дві тисячі років, скільки святих, скільки навернень, скільки різних чудес, скільки різних чудесних зцілень, і завжди знайдеться група людей або якась людина, яка навіть під цією проповіддю в кінці напише, що там щось не так. І, власне, що відбувається? Ісус відповідає, каже, що ну як таке можливо, щоб воювати силою диявола проти диявола? Як таке можливе? Таке царство, воно не мало би сили. Навіть в Римській імперії було таке «розділяй і володаруй». І завжди це роблять з тими країнами, які хочуть захопити. З нами намагались теж це робити, розділяти нас завжди. І тільки ця страшна ситуація війни об'єднала нас, українців. Але вони розуміють абсурдність всієї справи, що в чому вони звинувачують Ісуса. І коли говоримо про ворогів, брати і сестри, коли ми говоримо про ворогів, нам здається, що ми бачимо ворога. Ворог – це той, який прийшов, який вбиває, грабує, це є той ворог. А якщо би не було війни, то що, у нас немає ворога? В християн завжди був ворог. Від самого початку. Той, який завидував людям, той, який намагався звести людину, той, який намагався зашкодити людині, той, який ненавидить людини. І це є диявол, цей ворог справжній. Люди, які не приймають Бога, часто є під впливом диявола. Люди, які живуть за законами його. Ці люди, ми часто дивувалися, як можливо такі жорстокі речі робити, такі насильства, вбивства, бомбардування. Людина не може стільки мати ненависті. І кажуть екзорцисти, які виганяють дияволів, які мають владу від церкви, що, власне, це є ворог, є диявол, який ненавидить і який дає таке це своє натхнення, таку силу, затуманює так людині одній розум, що ця людина тоді стає вже неподібною до Бога, неподібною до людини, а лише є інструментом в руках зла. І, власне, в посланні до Ефесян апостол Павло, він каже дуже цікаві слова. Каже: зодягніться в повну Божу зброю, щоб мати, щоб могли ви проти хитрощів диявольських вистояти. Бо ми не маємо боротися проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряві, проти піднебесних духів злоби. Брати і сестри, так насправді дві тисячі років весь час іде боротьба добра і зла. Це є боротьба добра і зла. І цей ворог, він завжди бажає зробити шкоду, завжди зашкодити людині, завжди відвести людину від Бога. І чим далі людина від Бога, тим легше є йому нею маніпулювати, тим легше є знущатися з неї, принижувати. І отже, ми маємо вбратися в цю зброю. Що є ця зброя? Ця зброя є підперезати наші стегна, знову ж таки, в посланні до Ефесян правдою, в броню праведності, взутися в готовність євангельського миру, взяти щит віри, захиститися мечем Божого Слова, брати і сестри. Що ми можемо? Ми можемо багато. Ми не можемо говорити чи вирішити щось на світовому рівні, чи на державному, в геополітиці, але ми можемо боротися проти справжнього ворога людства, проти справжнього, справжніх ворогів, ті, які завідують нам, нашому щастю, нашій радості, що ми є улюблені діти Божі. І, власне, Ісус каже, брате і сестро, такі слова на завершення цього Євангелія. Хто зі мною, той, хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Брате і сестро, ми є на один день ближче до свята Воскресіння Христового. Цей великий піст проходить в цей час війни, в час випробування, страждань.
І ми можемо забуватися, ми можемо концентруватися дійсно на цих людях, які нам роблять шкоду. Так, вони роблять велику шкоду, але ми маємо силу, ми маємо силу молитви, ми маємо силу Слова Божого. Ми можемо захистити себе, наших рідних, наших військових молитвою, постом, приймаючи святе причастя, беручи участь у Пресвятій Євхаристії. Ми можемо, ми можемо встати стіною молитовною проти злого духа. І, власне, брате і сестро, твій вибір, твій вибір, на яку сторону ти хочеш стати. Ісус запрошує сьогодні. Йди зі мною. Амінь.
Богу подяка.